Всім привіт, друзі! Місто Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся на базарі. В центрі міста невеликий базар. І я вирішила вам показати, що пропонує місто Анкона своїм покупцям. Купальники. Зараз в розгарі купальний сезон. Серпень місяць, і тут на цих прилавках великий вибір купальників. Я спитала продавця, скільки коштують всі купальники, в основному 20 євро, да, вона 20 євро. І я уточнила, чи це китайське виробництво, вона каже, ні, це італійське виробництво. Ось, бачите, стопроцентно made in Italy. Зараз вам покажу ці купальники, деякі типи, тут великий вибір. Оцей made in Italy, да? Самий звичайний класичний купальник. Бачите, такий червоний з бльосточками. Покажу ще з іншої сторони, з оголеними плечами. Самий звичайний класичний купальник. Покажу ще інші варіанти. Теж червоний. Червоний теж він такими бльосточками. Тут на грудях є чашечки і, бачите, перехльости, можна не перехльости, а такі лямочки на спині. Ну, я думаю, що непогано буде виглядати на фігурі. Бачите, буде підтримувати груди. Оригінально. Саме класичний купальник, 20 євро. Я думаю, що ціна адекватна. Бачите, зроблено в Італії. Made in Italy. Ну, глянемо цей купальник Made in Italy. Це тут купальники суцільні. Суцільні купальники. Я так розумію, що на дві сторони. Да, цей купальник можна двохсторонній, да? Бачите, синій, темно-синій. Що зараз вам? Темно-синій. Якщо його перевернути, то буде такий салатовий. Ну, оригінальна задумка. Теж класичний, нічого особливого, да? Самий класичний купальник. Так. Це всі отакі сплошні купальники. Зараз ще покажу цей такий більш квітчастий. Гарний вибір. Гарний вибір. Бачите. З чашечками цей купальник, теж класичний купальник. І гарний вибір, чому ні? Може бути. Цей зелений, оригінальний теж з чашечками, бачите. Тут такі бусинки.
Під грудьми нашиті. Гарно, оригінально. Він раніше коштував, подивіться, яка ціна була, да? А це 20 євро. Ну, десь не продались до магазину. Це теж, бачите, той ж самий варіант, тільки чорний з одної сторони, а з іншої сторони от такий же ж голубий. Так? Потім подивимося, це щось таке. Це щось странне, дивне для мене. Це щось, не знаю, зараз подивлюся, що він уявляє собою. Це щось таке екстравагантне. Якісь зборочки на купальнику. Да, по бокам зборочки на трусиках, да? Типа, це щось таке. Це так, я розумію, перед груди. Отакі. Ну, не знаю, не кожен одіне такий купальник. Я, наприклад, буду сумніватися одіти таке. Щось екстравагантно. На цих бедрах, скажіть мені, як буде на українській такі зборки, не знаю. Теж на дві сторони. Ну, це такий екстравагантний. Подивимося інші моделі. Це чорний класичний теж. Я показувала зелений, а це чорний, такий більший розмір. Теж, бачите, з цими бусинками на груді. Класичний варіант, гарний. Подивимося червоний. Червоний, червоний теж оригінально. Подивіться, за 20 євро. Теж тут чашечки і тут такі зборочки для повної жінки, да? Такого яскравого кольору. Скажіть, як цей колір називається? Вилетіло з голови. Оригінально. Бачите, тут вилетіли деякі оці камінчики, і за того він оцінився. Раніше подивлюся, скільки він, ціни немає. Ну, хорошої якості купальники. Бачите. Так, подивимося. Роздільні тут великі, великі розміри. Тут великі розміри. Дивіться, оригінально. Оригінально, так? Лівчик такий. Гарна якість. Такі великі розміри зараз дивлюся. Це квітчастий лівчик. Лівчик і трусики до нього прив'язані. Трусики. Трусики, бачите, зелені з такою полоскою квітчастою. Ну, Made in Italy. Це від фірмові речі. Бачите.
Є інших кольорів, такий ж самий фасон, да, великі розміри, червоний і трусики з такою вставкою клітчастою, і сам лівчик. Гарний вибір. Є голубий, голубий, дивіться, гарно, теж на великі розміри. Голубий і чорні трусики з такими вставочками голубими. Дивіться, гарно. Чорний із такими листочками. Кожний по-своєму оригінальний. Такий червоний оригінальний. Бачите? Це лівчик. І трусики самі класичні. Класичні трусики. Самі це великі розміри. Подивлюся зараз. Так, тут жіночка тільки продавець тільки поскладала. Я не хочу ритися. Тільки поскладано. Ну, ви побачите, покажу вам тільки отакі кольори, які кольори. Дивіться. Як для мене, тут є що вибрати. І ціна 20 євро за хороший якісний лівчик. Купальник непогано. Тут такі кольорові. Тут ще жіночка не встигла скласти, так що я буду ритися. Ну, це теж в полосочки не кожен одіне. Теж чашечками на повненьку жінку. І тут такі рюшечки на декольте. Це марка все, це марка. От такий, подивимося, от такий з бльосточками лівчик. Ну, це видно на молоденьку, гарною фігурою з бльосточками. Класичний, класичний покрій з зав'язками на шиї і такою спиною. 85 євро коштував, оцінився середній розмір М. Струнка фігура. Так, з горошки подивимося ще. Подивимося горошки. Бачите, теж класичний варіант. Тут от такими тісьомочкою на груді. Десь вони не встигли продатися і оцінилися.
Тігровий, в такі тігрові кольори. Подивимося. Теж гарний. Подивіться. Не знаю, зараз на сонці показую. Це мені подобається. Такі тігрові кольори. Класичний, самий класичний. Бачите, мені це сподобався купальник. Бачите, марка. 44 розмір. 120 євро був. От подивіться, 120 євро. Десь він не продався за цю ціну. Подивіться. Я думаю, що це ціни не придумані. Десь він не продався. Ще хочу щось подивитися оригінальне. Червоний. Червоний. Теж класичний варіант. Бачите. Не знаю, чи мене пропустить YouTube, тому що я не можу марки рекламувати. Теж класичний купальник. Бачите, на спині отакі ті сьомочки. Теж оригінально. Ще червоний з бльосточками подивимося. Червоний з бльосточками, вставки на груді бльостки. Теж на повненьку жінку, десь, певно, 50 розмір буде. Такі бльостки на груді. Так. Це щось із... Я б такий не купила, я люблю більше стримані варіанти. Це якісь такі на повну видно жінку і от на животі якісь зборки, не знаю. Щось. Це видно на повну жінку, щоб трохи скрити живіт. Не знаю. Ще подивимося жовтий. Жовтий теж класичний варіант. Теж класичний варіант жовтий. Нічого особливого. Самий звичайний класичний купальник. І ще глянемо цей. Це теж мені подобається таке, люблю такі речі. Теж класичний купальник. Такий купальник, бачите, на груді такі чашечки, я б сказала, так.
Все зав'язується на шию, бачите, є чашечки. Мені подобається цей купальник, трохи колір такий яскравий. Я зараз вже більш стримані кольори люблю. Ну, це щось таке трохи екстравагантне з цими тріумф. Вставки тріумф. Класичний купальник білий ось з цими вставками тріумф. Ще подивимося, такий чорний з бльостками. Як навіть не скажу, що це чорний, скажіть мені, якийсь такий кольору, який це колір має бути. Колір металу, навіть не знаю. Теж класичний, так? Класичний. Бачите, марка на спині. З відкритою спиною. Такий, напевно, 48 розмір буде. Класичний купальник. Всі по 20 євро, я думаю, ціна доступна. Добре, друзі, тут жіночка вже поскладала. Я надіюся, вам було цікаво подивитися, які купальники продаються в Італії. Grazie, signora, buona giornata. Добре, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я буду надалі записувати відео шопінг про товари, які продаються в Італії. Всім гарного дня і всім добра.